Hello guys, коротенько поговоримо про подію, яку я анонсував ще раніше, десь на тиждень назад. Це Creator Gala, це один із івентів, які будуть відбуватися у нас під час другої річниці гри. І що взагалі в цьому івенті буде потрібно вам робити? Це подія номінації контент-крієйторів, всі блогери, які знімають контент по рейду, розробники якби зробили таку для них подію, де буде номіновано 30 блогерів, які потім отримують якісь нагороди, плюс спільнота. І гравці, які будуть голосувати за блогера, за якого проголосували, ви теж отримаєте нагороди. Тому вам важливо, щоб той блогер, за якого голосували, зайняв одразу, знаєте, такі нормальні позиції, щоб плюшечок було побільше. Давайте про старт цієї події. Подія буде у нас іти дві частини. Перша частина — це подія номінації. Починається вона вже сьогодні, з 11 вересня по 15 вересня, всього 4 дні буде йти. Далі подія голосування. Вона у нас буде з 19 вересня по 28. Перша частина події: номінувати можна буде 10 блогерів, які будуть номінуватись завдяки всій спільноті, всім гравцям ДХ. Ви голосуєте завдяки Google формі. Я посилання прикріплю, звісно ж, в коментарях під цим шортсом, плюс додатково зроблю коротенький пост, ТГ і Discord, теж там буде це посилання. Ви в тій формі пишете блогера, якого хочете номінувати, а інші 20 блогерів вже номіновані завдяки розробникам, які вже по-любому будуть приймати участь в цьому турнірі, і 10, які поки що під питанням, завдяки спільноті буде вирішити їх долі. Чи будуть вони приймати участь в номінації, або не будуть. Подія така коротенька, ні, не дуже багато треба часу вашого витрачати, просто зайшли, номінували, вийшли і чекаємо потім старт події для того, щоб забрати взагалі плюшки. Тому всім дякую за перегляд, побачимось на наступних відосиках.